Всім привіт-привіт! У, у моєї сестри розбився телефон, і вона мені дала свій телефон. У мене- Уявляєте, у мене два канали. Два канали. Два канали, уявляєте? Е, у неї там перше Anisija Anisija, але я її так поміняю, добре? Ну, коротше, у мене новий канал. Уявляєте, новий канал. Два канали. Два. Два канали. Уявляєте? Два канали. Хочу у вон. Я хочу у вон. Просто подивіться. Я не можу піти у таку красу. Правда? Друзі, правда, йо, правда. Як не без бути у таку красу вон? Даже Сьюзі каже, ти видите? Видите, даже Сьюзі каже: "Мамко, може вон". Ура! Мене мамка пустила вон. Ну.
Дай я відкрию.
Фух. Не обращайте внимания, у мене з трупетою чогось вилізло. Можна? Де мій тапок? Де мій тапок? <laughs> Де? А ще я трохи побуду у хаті відтак. Відтак. <laughs> Ну я не одну, ну тупі. Я можу. Я можу вон вийти. Я можу таку красу вийти. Ну як не можу? Добре, що хоча б сюди. Сюди хоча б упало. Е, чи ти знову не упав? Ну, коротше. Е, У мене, коли я знімаю без маски, у мене всі якісь такі сірі, я можу включати якусь маску. Подивіться, який тут прикольний фонтанчик у нас. Педро, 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 Педро. Педро, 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 Педро. Іди сюди. Всім пока-пока, у мене нема, у мене вже нема минут.